Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді фліс, фліс Бельгія. Різноманітний фліс. У, яка класна фліска, куртка в розмірі ікс ель. Чоловіча, велика. В середині, дивіться, яка флісочка гарненька утеплена. Теплесенька, величесенька. Тедічок. Тедічок ось такий. Різні розміри флісу. Фліс як чоловічий, так і жіночий. О, регетта брендовий. Регетта, синенький, гарненький, на замочок. Гарні кишенечки. Далі буде чорний. Чорний буде тонший. Такого варіанту, меншого розміру. Різні розміри. Емочка. Зелений, зелений більший в розмірі два ікс ель. Тоже красива фліска. Така зелена, з червоною, з бордовою полосочкою. Персикова. Брендова. Тут меншенький розмір на замочок, есочка. Ще одна дуже гарна флісочка, така сіренька, утеплена всередині. Сіра, гарна. Розмір. А розміра нема. Ну, приблизно розмір М-ка, Л-ка. Наступна в нас флісочка така. Дуже гарненька на замочок з кишеньками. Чорна синя, великого розміру. Ні, так здалося, то розмір L, але вона така більша виглядає, велика, гарна. На замок чорна з синім. Тедік квіточки. Хм, гарна емочка така. М'ягесенька, коротесенька. Квіточки симпатичненька. Така флісочка. Тут якісь I love my. А, я люблю своє ведмежатко. Флісочка брендова в клітиночку два ікс ель. Класненька. Це навіть як сорочка. Дуже гарна фліска, вона двох. Ні, то вона одностороння, але дуже гарна. Гарна флісочка. Великий розмір два ікс ель, бренд. Така меншого розміру флісочка. Далі флісочка буде така шоколадна. В меншому теж розмірі. Тут і менші, і більші, але в більшості більші розміри. Така ікс елічка. Сіресенька флісочка. Така гарна велика чоловіча емка. три євро за кілограм, перший плюс екстра сорт, Бельгія, фліс. В гривнях це буде сто сорок дев'ять гривень. Така синенька. Яскрава. Лот на двадцять кілограмів, ціна цього лоту дві тисячі дев'ятсот дев'яносто одна гривня. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного.